Слава Ісусу Марії! Вітаю вас! Благодатний понеділок. Починаємо новий тиждень. Живемо, боремось, витриваємо. Місяць жовтень присвячений Марії, особливий спосіб на молитві на Вервиці. Тож нагадаю, що є ще вервиці з Меджугор'я, які ми висилаємо безкоштовно. Ви тільки оплачуєте пошту, які вже є в Україні, ще 15 вервиць. Номер телефону Руслани, яка це робить, висилає ці вервиці в Україні, я залишу в коментарі. Хто потребує вервиці з Меджугор'я, то, будь ласка, ще є. Якщо всім не вистачить, то зараз вже збираю для ЗСУ, і вже є такий трохи мішечок. Тож, якщо що, то звідти ще візьмемо для наших воїнів, для наших глядачів. Тож не хвилюйтесь, вервиці є. Але не треба брати вервицю, щоб вона у вас висіла гарно. Треба, щоб вона працювала. Це як автомобіль, котрий не їздить, це як щось, що має працювати. Має працювати. Який сенс від того, що вона у вас буде висіти на дверях? Це не є оберег, це є інструмент, яким треба користуватися. Так само, як і Слово Боже. Якщо воно у вас гарно стоїть на полиці, припавши пилюкою, то воно нічого не робить, воно не працює, не буде змінювати ваше життя. Тож сьогодні понеділок і цей тиждень будемо брати практичне читання Слова Божого і молитва Вервиці. Читання Слова Божого, як зробити найпрактичніше, щоб ви зранку прокидалися, вже читали Слово Боже, це, звісно, поставити його посеред кімнати. На стульці, на табуретці, на якійсь, може, колоні, щось, щоб ви не могли пройти мимо, коли йдете до туалету або йдете до кухні. Найкращий спосіб це, звісно, покласти його в холодильник. В <laughs> холодильнику ви б точно його помічали частіше, ніж там на полиці десь. І важливо поставити Святе Письмо, полку, може, холодильник підіпріть стільцем і на стілець покладіть Святе Письмо. І тільки прокинулися, відкрили, взяли уривок і читаємо. Читаємо. До сніданку маємо 3 рази вже прочитати той самий уривок. Не треба брати пів книжки, пів листа не треба брати. Візьміть один уривок, відкривайте тільки Новий Завіт, бо в старому там багато є історичних подій, де треба читати всю главу або й 3 глави. Беріть Новий Заповіт і там будете з того брати якесь слово на сьогодні. І це дуже важливо, переживати день з Ісусом в цьому слові, бо Слово стало тілом. Ісус буквально є Словом Божим. Тож Слово має перебувати в нас. Не новини зразу відкривати, Фейсбук листати, що там зранку трапилося, що там без мене, як там без мене жиють всі. А беремо Святе Письмо, читаємо.
І по дорозі, на працю, на роботу, куди ви йдете, там, можете молитися вервицю. Одна вервиця, хоча б мінімум одна вервиця для тих, хто ще не молиться, і три для тих уже професіоналів, які витривають в молитві. Ну і Слово Боже, звісно, має бути так, щоб його не можна було просто обминути. Я, наприклад, ложу собі, кладу письмо вже на стол іще з вечора, щоб я зранку вже прокинувся і бачив, що в мене стол посеред кімнати, і там кладе святе письмо лежить. Зразу відкриваю і зачитую. І ще перед всім, перед склянкою води, перед туалетом, спочатку Слово Боже. Ну і почнемо наш тиждень, наш день з розважань, з послання Марії, 25 травня 2006 рік. Дорогі діти, сьогодні закликаю вас практикувати і жити моїми посланнями, які я вам даю. Вирішіть вибрати святість, дітоньки, і думайте про рай. Тільки так ви будете мати у вашому серці мир, якого ніхто не зможе знищити. Мир – це дар, який Бог дає вам у молитві. Дітоньки, шукайте і працюйте всіма силами, щоб мир переміг у ваших серцях і у світі. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. І Марія нас закликає витривати, витривати в молитві, витривати в молитві, витривати в мирі. І каже, що мир дається через молитву. Без молитви не знайдеш миру, не купиш, я не знаю, об'їздиш весь світ, не знайдеш ти того миру, поки не почнеш змінювати своє життя, не почнеш молитві приділяти більше часу і більше корисного часу, такого, сказати, час треба мати якісного часу, а якісний час це є зранку, коли ви пробудилися, ви готові споживати, а не з вечора, коли ви вже <laughs> падаєте прямо на кровать, вже нічого не хочете, не молитися, нічого, бо вже просто знесилені. Зранку важливо молитву робити, бо це є якісний час для Бога. Мир – це дар, який Бог дає вам у молитві. У молитві. Дар в молитві. Тож, хто не молиться, той не має миру. Хто молиться, той отримає мир. Або вже отримав. А якщо отримав, то неси його іншим. Неси його іншим. Вирішіть вибрати святість, дітоньки, і думайте про рай. Думайте про рай. Не думайте про те, що я завтра буду їсти, а чи хватить мені піньонзів на коштів до кінця місяця, а чи хватить мені коштів на те, на се, а чи не треба мені нову машину купити, а як я завтра буду виглядати, а що я вдягну.
А чи схудну я завтра? Ну і багато таких різних думок про завтра. То якщо про завтра думаєш, то думай про рай. Але сьогодні думай про рай. Марія каже, думайте про рай. Не про треш думки, не про новини, не про політику, не про ядерну цю війну. Там, я не знаю, що там по новинах зараз показують, не дивлюся справді, і маю щастя в тому. Каже Марія, думайте про рай. Тільки так ви будете мати у вашому серці мир, якого ніхто не зможе знищити. Ніхто не зможе знищити. Не Путін, не ядерна бомба. Ніхто не зможе знищити цей мир. Дітоньки, шукайте і працюйте всіма силами, щоб мир переміг у ваших серцях і у світі. Шукайте, каже, і працюйте всіма силами. Працюйте, працюйте над молитвою, працюйте над особистим наверненням. Тож, я вас благословляю на цей тиждень працювати, витривати в молитві, особливо в Святому Письмі і на Вервиці. Будьте благословені, мир вам і радість з Меджугор'я. Па-па.